У дієвій, чесної та гідної влади. З повагою, Трачук Яна Володимирівна.
В декларації шістдесят квадратів.
Так, шановні депутати, ще хочу вам сказати приємну новину. Буквально тільки що перезвонив Мельниченко. Питання щодо передачі спортивного залу технікуму індустріального вирішено. Тепер нам з вами прийдеться думати, де взяти певну суму коштів, так як ми щорічно витрачали двісті-триста тисяч на нашу спортивну школу номер два, а там зал шикарніший, там можна зробити то, що ніколи би ми його не побудували. Воно фактично безоплатно передається в комунальну власність. Так що давайте будемо над тим, над тим, як нам його відреставрувати. До речі, запрошую всіх, хто бажає подивитися на будинок культури. Там тепер роботи, коли кошти виділені, пішли досить активно. Роботи Заєць виконує якісно. Щоденний, тобто щотижневий контроль по цьому ми проводимо. І плануємо до кінця жовтня місяця запустити першу чергу. Які запитання будуть? Пропозиції? Хочу вам сказати, ще раз напомнити, по Горденчук Анни Миколаївни щодо фінансової допомоги. Хто може, яку суму? Будь ласка, надайте відділу ради.
Кажіть.
На цьому порядок денний тринадцятої сесії міської ради вичерпаний.
Одну хвилинку зачекайте.
тринадцяту сесію міської ради оголошую закритою.
Називається "Послухали про Цвігуна".
Сесія закінчена. Я так зрозумів, що хоче щось сказати, ми не, просто не можемо е, сесію пробачати сварки для вияснення конфлікту. Будь ласка, якщо є, то будь ласка, скажіть.
Доброго дня, усі присутні. Я прошу вибачення за те, що е, мої слова змушують всіх затримати ще на декілька хвилин. Ви знаєте, е, я донька Трачука В'ячеслава Францевича і Діани Володимирівни, яка присутня в залі, їй біля вісімдесяти, вісімдесяти років. І повірте мені, що два місяці очікування, ходіння в міськраду, розмов в кабінеті мера на земельній комісії, на засіданні фракції «Свободи» – це все нелегка справа для всіх, а особливо для цієї людини. І якщо вона вже тут, то, зважаючи на її поважний вік, я думаю, що не буде великого гріха, якщо я затримую вас всіх. Два місяці пройшло з того моменту, як я випадково дізналася про те, що земельна ділянка навпроти